У селищі міського типу Великий Березний бібліотекарі району зустрілися з головою обласної організації Національної спілки письменників України Василем Густі. Зустріч сільських бібліотекарів з письменницькою елітою краю в книгозбірні Великого Березного відбулася в рамках акції «Письменник сільській бібліотеці». Акція зреалізована за підтримки обласного управління культури, обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка та письменницькою спілкою краю. Власне, її очільник Василь Петрович Густі разом з відомою поетесою, а за сумісництвом і провідним бібліотекарем Закарпаття Надією Панчук привезли з собою десятки цікавих книг. Уже найближчим часом видання розійдуться по сільських бібліотеках Великоберезнянського району.
Спілка письменників ініціювала, а управління культури обласної державної адміністрації нас підтримало. У чому? У проведенні такої акції «Письменник сільській бібліотеці». Це що означає? Це означає, що коли ми так приходимо на зустрічі в райони, приходимо на зустрічі в сільську бібліотеку, і ми щось із собою приносимо. Це обов'язково потрібно, тому що книжки, які виходять за рахунок бюджетних коштів, вони так чи інакше централізованим способом потрапляють до вас. Така є можливість, знаходимо шляхи, як цю книжку донести. А для чого ми тут працюємо, для чого живемо? Та для того, щоб був читач і щоб ця ланцюгова реакція духовності, щоб вона тривала.
На зустрічі, окрім бібліотекарів району, були присутні й очільники місцевої влади: Ярослав Шукаль, голова районної ради, та Василь Симочко, голова райдержадміністрації. Зокрема, Ярослав Шукаль наголосив, що всіляко сприятиме виданню книг про культурно-мистецьких діячів Великоберезнянщини, зокрема про Федора Зубанича до його 70-річчя від дня народження. З цією ідеєю до пана Ярослава звернувся Василь Густі, адже свого часу поет працював журналістом у районній газеті «Карпатська зірка» і знав особисто талановитих людей Березнянщини. Це й письменники, поети, журналісти, художники, культурно-громадські діячі.
Мені надзвичайно цікаве відродження духовності нашого краю, адже наш край надзвичайно багатий на культурно-мистецькі події. У нашому краї починали свою трудову діяльність такі видатні художники, як Кашшай, як Бокшай, як Ерделі, Коцка. Значить, вони починали з Ужка. Такі в нас є талановиті люди, як Катерина Шелепець, видатна наша художниця, письменниця, Федір Зубанич і багато інших. І зараз присутні були люди, які сьогодні Підтримують ту культуру, те мистецтво, яке в нас є. Я готовий до будь-яких допомог на своєму рівні, щоб розвивати ті зустрічі, які сьогодні, які відбулися і будуть надалі по всіх школах. Значить, ми розвиваємо культуру, розвиваємо мистецтво. Починаємо із села Мирчі. Там ми створили зараз за підтримки районної ради і депутатського корпусу новий фольклорний колектив, який називається «Берегиня». У них вже було декілька виступів. Потім буде, я думаю, Малий Березний. І так далі, далі, далі будемо розвивати те, що у нас вже є практично.
Зустріч бібліотекарів з провідними літераторами краю пройшла у приємній та ліричній атмосфері.
У кожного своя Еллада, своя прекрасна чистота. Який же світ по нас проснеться, а решта все то суєта. Лишити внукам чисті небосхили і колоса налитого вагу, щоб первоцвіт пташатам і жар-птиці цвів і для них на сивому снігу.
А головне, бібліотекарі району повезуть в села нові книги і таким чином поповнять книжковий фонд сільських книгозбірень, бо, власне, нині нові надходження рідко потрапляють у віддалені райони нашої області.
У нас 31 бібліотека сільська і дві, дитяча і доросла. Дуже приємно, що сьогодні така акція «Письменник сільській бібліотеці». І дуже приємно, що зустріч була саме з сільськими бібліотеками, щоб донесли ці книги, ці подарунки наші, які нам подарили письменники. Так як у нас підписка на книги, на періодику трохи лише дають, а на книги ми багато років вже не маємо, лише із розпорядження обласної державної адміністрації. Так що дуже раді такій зустрічі. Не кожен раз получаємо, не кожен раз вдається от таких хороших письменників безкоштовно одержати. Я дуже вдячна поповненню літератури і такий захід, на якому побували і наші колеги, читачі.
Також під час бесіди учасники зустрічі домовилися і про проведення днів сучасної української літератури у Великому Березному, до відзначення яких вони залучать широкий загал. Це і письменників, і учнівську молодь, і культурних діячів Березнянщини. Подія запланована на вересень цього року і приурочена 70-річчю від дня створення обласної письменницької організації на Закарпатті та 70-річчю від дня народження відомого діяча Березнянщини Федора Зубанича.